Усім гарного дня! Продовжую шити джинсову куртку. Складку по спинці я запрасувала, припуск по складці зрізаю і зверху закріплю машиною строчкою. Кокетки я хочу виділити бахромою. Кромка з цієї тканини мені не дуже подобається. Мені б хотілося густіший край. З основної тканини теж мені не підходить. І я згадала, що я колись шила сукню, і в мене залишилась тканина, такий щільний джинс, і в нього виходить гарний густий край. Я нарізала смужки шириною 3 см і буду прати в пральній машинці.
Попрала я і зараз хочу розпрасувати і зрізати оці довгі ниточки, які вилазять, зріжу, підрівняю, щоб рівненько було.
Смужки я попрасувала і розрізаю навпіл. Місцями ниточки десь менше повилазили, тому я ножичками їх витягую. На кокетки переду і спинки я буду зараз пришивати кромку. Так як шов пришивання в мене 1,5 см, тому я бахрому ложу так, щоб вона трішки відступала від краю. Пришила бахрому, це в мене полочка.
Так, прикладаю і пришиваю кокетку сюди. Так, да. Шов у мене 1,5 см, і на 1,5 см я пришиваю. І водночас по спинці також пришиваю кокетку. Кокетка в мене буде подвійна, і з виворотньої сторони теж потім пришию.
Зараз пришиваю кокетку до спинки, у кутку роблю надсічку по припуску шва.
По спинці в мене буде двойна кокетка, тому я пришиваю іншу сторону до цього шва.
На полочках зрізи буду обшивати бейкою. Підвертаю край бейки і пришиваю на 0,1. Тепер можу прошивати оздоблювальні строчки. По спинці я теж зробила оздоблювальні строчки, але це було дуже незручно. Довелося повозитися, бо я відігнула нижню кокетку, щоб на вивороті не було видно строчок, так як я не впевнена була, що вони там рівно в мене ляжуть. В процесі роботи деякі деталі повиходили, тому я зараз буду підрізати.
Сколола я полочки, сумістила рельєфи, кокетку і бачу, що у мене один плечовий зріз витягнувся в процесі роботи, чи що, зараз буду все підрізати. І по проймі теж треба зрізати. По спинці роблю те ж саме. Тепер можу зшивати плечові шви. Спочатку буду зшивати із верхньою кокеткою, а потім із нижньою кокеткою. Тепер шов розвертаю і пришиваю до нижньої кокетки. Хочу відстрочити оздоблювальними строчками плечовий шов. Я спочатку не хотіла, думала, що з виворотньої сторони будуть криві строчки, але я нитку поставила на шпульку в колір і наче нормально. По одній стороні я зробила, зараз буду шити іншу сторону.
На цьому я закінчую цю частину відео. Дякую усім за увагу і до зустрічі у наступному відео.